Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я продовжу знімати Ukraine G T A п'ять. Але перед цим не забувайте ставити лайки на це відео, писати в коментарях ідеї для наступних відео, підписуватись на канал і також в описі є посилання на мій телеграм-канал, підписуйся, там цікаво. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, ми біля е, Стефана, давайте до нього підійдемо. Е, так, давайте, напевно, навчання. Нам потрібно... Ми, здається, до речі, вже ми купляли в нього це все. У нас, напевно, не збереглося, чи що, я не знаю. Так, ви вже виконали цей квест. Ага, тобто ми, напевно, вже пройшли все навчання, хіба що ми можемо заробити. Так, добре, давайте ми зараз подивимося, що з такого для новачків можемо заробити. І тут є збір сміття, водій автобуса, таксист і так далі. Ну, давайте почнемо з збір сміття, так сказати, база. Е, так, є. Давайте ми зараз візьмемо в оренду. Е, у нас скутер чи що ми будемо брати. Так, підходимо. Ой. Давайте підходимо. І беремо скутер, да. Е, все. Заводимо машину. І їдемо три кілометри. Так, ми приїхали. Давайте е, зараз підходимо до міточки. Є. Все, е, давайте. Так, здати сміття. Ага, у нас немає сміття. Добре, зараз розберусь, як його збирати. Так, я розібрався, як е, нам збирати сміття. Нам підказав е, адміністратор. Все. Е, так, тепер нам потрібно просто їздити і шукати сміттєві баки. Е, я не знаю, де вони загалом так то є, ну, але зараз будемо шукати. Ось я, здається, вже бачу деякі. Ось тут. Давайте зараз глянемо. Є. Давайте зараз до них підійдемо і глянемо, чи ми зможемо збирати. Да, дійсно, ми можемо збирати. Зараз ми копаємося в смітнику. Так, я знайшов якийсь миючий засіб, і тут так само можна покопатись. Покопавшись в смітнику менше п'яти хвилин, ми зараз їдемо здавати те, що назбирали, і давайте подивимось, скільки мені за це все дадуть. Так, здавайте, є, здати сміття. вісімсот п'ятдесят доларів. Е, ну, я вважаю, це непогано. Е, ну, так як я копав, ну, шукав менше, е, ну, хвилин п'яти. Так що я вважаю, що це доволі непогано. Тому давайте можемо зараз поїхати назад до Стефана і взяти іншу роботу.
Так, ми біля ще одного Стефана. Давайте ми натискаємо заробити, і в нас тут є ферма. Спробувати. Е, все, нам приклали маршрут до ферми. Давайте зараз сідаємо. Е, і їдемо вісім кілометрів, це так немало. Ну, але що поробиш, потрібно. Так, ми приїхали на ферму. У нас тут щось дуже, як на мене, багато людей, ну, але давайте зараз якось протиснемось. Так, давайте, тут у нас є про ферму, допомога і закрита. Так, що тут у нас по допомозі? Е, так, ага. Е, добре, думаю, це все не обов'язково читати. Давайте про ферму. У нас є господар. Угу, це все. Ясно. Е, тут а, все про заробітну плату. Да. Е, давайте робота. Працівник. У нас тут можна бути е, тракторист, пілот. Звільнитися. Давайте пробуємо працівником. Так, ми почали роботу е, працівником. Зараз нам, як я розумію, треба на ту зелену міточку бігти. Так, давайте зерно, завантаження, ділянка. Е, так, заван... Ага, добре, давайте все-таки прочитаємо, що нам треба зробити. Так, е, я зрозумів, як нам працювати фермером. Ми просто отак от підходимо, отут от у нас є е, сама, сказати, ніби хаточка, в якій ми працевлаштовуємося, якщо так можна сказати. І далі е, ми біжимо отак от до зеленого поля. З цим от, я не знаю, що ми зірвали. Ага, капусту ми, типу, зірвали. Е, цікаво це все взимку. Ну, але окей. Зараз біжимо. І нам треба врожай якось покласти, завантаження. Так, це зараз вивантажити. Ага. Фермерську пікап. І нам зараз треба це кудись вивантажити. Так, є. Е, я зрозумів, ось тут машина приїхала, я не знаю, де її вони взяли. Е, просто машина приїхала, ну тут, тут чувак приїхав на машині. Зараз ми збираємо ще раз врожай, його викопуємо і просто заносимо в машину. Так, це ось так от. Натискаємо і підходимо. Є. Да, і отак от збираємо весь врожай.
Ну що ж, я думаю, на цьому досить, тисячу доларів ми заробили. Е, більше немає потреби, краще я за цей час вам знімлю ще одну роботу початкову. Зараз ми якось, напевно, викличемо таксі, бо я не знаю, як по-інакшому нам попасти назад. Бо, як бачите, тут а, найближча оренда чуть-чуть. Не бли... Хоча й можна, в принципі, пішки пробігтися, але це тут так само не хочеться. Так, я замовив таксі. Е, зараз таксист їде, да. І тепер просто чекаємо. Так, нас забрала машина. Такий чуть покоцаний гелік. Е, зараз вона нас везе. І ми оплатили сто доларів за поїздочку. Так, все, е, ми приїхали. Зараз давайте глянемо, чи у нас все прийшло. Да, прийшло. І давайте зараз підходимо до Стефана. І беремо в нього ще одну роботу. Так, водій автобуса. Що у нас тут є ще риболовля? Давайте водій автобуса. Так, е, водій зрозумів, що нам все рівно треба буде кудись їхати, тому він і почекав біля е, нас. Так, давайте зараз підтвердимо. Ага. Давайте зараз нам треба брати міточку ще раз. Переобрати, точніше. Все, є. І підтвердити. п'ятсот доларів це вже так більше, ну, але що ж, поїхали. Так, нас знову довезли. Давайте, все. Виходимо тепер. Е, і біжимо брати е, роботу. У нас тут по логіці останній автобус лишився, треба швидесенько це зробити. Давайте влаштуватися на роботу. У вас немає прав на пасажирський транспорт. Ага, на жаль. Е, напевно, тоді зараз подивимося, давайте, як нам отримати ці права. Якщо я зараз ще буду здавати на права, відео чуть затягнеться. Тому я думаю, це можна лишити на наступне відео. Я дуже всім дякую, хто дивився е, це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. Ну а що ж, я прощаюсь. І всім па-па-па-па!